Могла статись такий сценарій, що вона повідомила, що вона хоче з ним розлучитись. В той вечір вони сиділи там, зловживали. Значить, і він, на, скажімо так, будучи в неадекватному стані, під, можливо, типа, ах так, і скерував машину, типа, двох ми загинемо, і поїхав в стовп.
Таку версію загибелі своєї доньки припускає Павло Лобач. Катерина Піхурець разом зі своїм чоловіком, військовослужбовцем, у лютому дві тисячі двадцять четвертого року потрапила в аварію у Полтаві.
Військовослужбовець на підпитку сів за кермо автомобіля. Разом із своєю дружиною вони рухалися вулицями Полтави. От, власне, на одному з перехресть він не впорався з керуванням, виїхав за межі проїзної частини і зіткнувся з електроопорою. В результаті автопригоди його жінка отримала численні травми і була госпіталізована до лікарні. Втім, померла через два тижні, так і не вийшовши з коми. Як встановили слідчі Д Б Р, військовослужбовець на момент Д Т П перебував у стані алкогольного сп'яніння, а саме у його крові було один і два проміле алкоголю.
Чоловіка узяли під варту, а п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року провели перше засідання по суті, допитали потерпілих.
Лікар нам сказал, что стан э, дуже критичний, что у нее открытая черепно-мозговая травма, перелом носа, э, перелом височной части, множественное кровоизлияние, забій сердца, забій легких, забій печени. А, и ее ввели в искусственную кому.
За словами Юлії Лобач, її зятя Віктора Піхурця у лікарні не було. Він приїхав через деякий час та, на думку жінки, намагався домовитися, щоб знайшли підставу та його поклали до лікарні. Після цього між ними виникла сварка.
Можно было поднять лікарів з Києва, з Дніпра. Чого ти не привез лікарів, а адвоката привез? Чому ти лікарів не привез?
Э, Я просил, я не знаю, через тетю вам дошло, нет, были готовы Мечникова и Феофания, если бы можно было транспортировать Катю. Моя бригада готова была за это спонсировать все.
Твоя тетя ничего не казала, мы сами всех поднимали.
То, что, ну, вот как все описывают, пусть тогда видео, и тогда убедимся в правдивости словах, да и все. Ну, я понимаю, что да, я виноват.
Батьки загиблої вважають, що це могло бути умисне вбивство через новину про розлучення. Втім, за словами Віктора, про намір розлучитися він дізнався лише під час сьогоднішнього засідання. Продовжити розгляд справи мають дванадцятого червня.
Згідно встановленого порядку будемо досліджувати інші матеріали. Спочатку, я думаю, що письмові матеріали, потім свідки, і потім речові докази і допит обвинуваченого.
Це не перше кримінальне провадження, яке розпочали щодо Віктора Піхурця. Зокрема, його вже судили за побиття солдата на полігоні, унаслідок якого тому видалили селезінку. Це сталося у березні дві тисячі дев'ятнадцятого року на одному із полігонів у Полтавському районі. За це Віктора Піхурця засудили до чотирьох з половиною років позбавлення волі та позбавили спеціального звання старшого лейтенанта Національної гвардії.
Але у березні дві тисячі двадцять другого року йому змінили міру запобіжного заходу з тримання під вартою на особисте зобов'язання, яке обґрунтоване бажанням обвинуваченого боронити Україну від російських військових. А одинадцятого червня дві тисячі двадцять третього року Віктор Піхурець потрапив в аварію у Дніпрі. Він проїхав перехрестя на червоний сигнал світлофора. Через це в'їхав у інший легковик, потім у відбійник, а потім у ще одну автівку. Тоді його позбавили права керувати на півроку. Каріна Попова та Богдан Казирід, Суспільне новини, Полтава.